Доброго дня, малята! Давайте разом вивчимо віршик до свята Святий Миколаю. Разом повторюємо. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжечок багато, читати у свято. А ще раз, будь ласка, разом повторимо. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжечок багато, читати у свято. Повторимо ще раз. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Молодці, малята! Дякую вам за увагу! З Днем Святого Миколая!